Всім привіт! Мене звати Микола, і в цьому відео я розповім, як отримати другий дроп від проекту Grass. 8 місяців тому я зняв гайд на перший сезон, і я впевнений, що більшість людей, які відпрацювали його, отримали хороші нагороди. Зрозуміло, що зараз конкуренція буде набагато більша після першого успішного дропу, але так само буде і більшою нагорода, тому що на перший сезон вони виділили 10% токенів, які вже роздали, а в другому роздадуть аж 17, тобто майже вдвічі більше. В сьогоднішньому відео я покажу, як зробити ферму, як поставити ноду Grass на віддалені сервери, які працюватимуть 24 на 7 і будуть приносити вам дохід, практично без вашої участі. Але перед тим, як ми перейдемо до теми відео, я рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, тому що всі новини з приводу даного проекту і всіх інших, на яких можна заробити, я спочатку публікуватиму там, а тоді вже на Ютубі. Отож, посилання буде в описі під цим відео, переходьте, підписуйтесь, а ми починаємо. Якщо ви брали участь в першому сезоні, то у вас, скоріш за все, вже є аккаунт. Якщо у вас його немає, то потрібно буде зареєструвати, а далі перейти в цю вкладочку, тут підтвердити емейл і прив'язати Solana гаманець. Я не буду показувати, як це зробити, тому що це максимально просто, я впевнений, що ви на 100% розберетесь. Далі переходимо в дешборд, і в нас є два види, як ми можемо майнити ось ці поінти, за які потім отримуємо дроп. Перший – це розширення. Таке саме розширення, як було в першому сезоні. Ми просто ставимо в Chrome ось цю штуку, вона лишається ввімкненою, коли ми тут користуємося браузером, і якраз за цей період ми отримуємо ось ці поінти. Але є другий спосіб, при якому ми можемо майнити вдвічі більше поінтів. Це встановити десктопний додаток. Зрозуміло, що на свій комп'ютер ми його встановлювати не будемо, тим більше зараз в багатьох проблеми з відключенням світла, і він не зможе працювати 24 на 7, тому цю десктопну версію ми встановлюватимемо на віддалений сервер. І в цьому нам допоможе такий сервіс, як lazynode. Це максимально крута штука, яка дозволяє встановити ноду просто в два кліки, забити на неї болт і далі просто отримувати поінти. Тепер розкажу, що ви можете зробити залежно від того, скільки ви хочете мати аккаунтів. Якщо ви хочете зробити більш ніж 10 аккаунтів, то рекомендую купити підписку. Чому лише від 10 аккаунтів? Тому що підписка коштує $100 на місяць, і тоді ціна сервера зменшується з $20 до 8. Тобто, якщо ми просто купимо тут 10 серверів, щоб поставити 10 аккаунтів, то ми заплатимо $200. Якщо ми купимо підписку, заплатимо за неї $100 і ще заплатимо по $8 за один сервер, тобто разом виходить 180. Якщо у вас менше 10 аккаунтів, то тоді ви можете просто купувати сервери і ставити на них ноду. Також я зв'язався з lazynode, вони зробили знижку на покупку підписки для моїх підписників. Тому, ввівши промокод nikeyl при оплаті, ви зможете отримати 10% знижки. Окей, після того, як ви зареєструвались на lazynode, я показую, що робити далі. І для початку потрібно закинути гроші на ваш баланс. Розраховуйте суму, наприклад, в мене вже тут є 5 серверів, але я хочу поставити ще 5, в мене ціна одного $8, тому я закину ще $40 сюди на баланс. Натискаємо депозит, і тут ми можемо заплатити або підключивши свій гаманець MetaMask, Або відсканувавши QR-код і надіславши на нього гроші. Давайте я надішлю через другий варіант, тому що на цьому MetaMask у мене немає 40 USDT. Все, гроші в мене на балансі, і тепер я показую, що робити далі. Для початку мені потрібно купити сервер, але це лише в тому випадку, якщо в мене підписка. Якщо у вас немає підписки, то ви можете перейти сюди, натиснути на Grass і далі натиснути кнопку Buy Node за $20. І воно відразу вам купить сервер, і просто потрібно буде ввести деякі дані, і він почне працювати. Які дані, я покажу пізніше. Я переходжу в сервери, натискаю «Купити сервер», і достатньо буде ось цього найдешевшого за $8. Візьму на один місяць, далі в разі чого поновлю. Натискаю «Оплатити з балансу». І тепер потрібно буде почекати декілька хвилин, доки він запуститься. А поки він запускатиметься, я розповім про другу штуку, яка потрібна нам для цього фармінгу, це проксі. Самі lazynode рекомендують використовувати проксі від ProxyScrape. В принципі, я й сам їх поставив і використовував, тому що вони працюють найкраще, якщо порівнювати з іншими сервісами. Тут так само потрібно буде зареєструватися. Там воно відразу якийсь дає пробний період на 5 днів, але я ним не користувався, а просто відразу купив нормальні проксі. Для того, щоб купити, натискаємо на Add Service, обираємо резидентські проксі, і тут потрібно обрати кількість гігабайт. Тобто резидентські проксі – це ті проксі, де ми платимо не за кількість IP-адрес, а за трафік, який ми використаємо через них. Один аккаунт Grass в місяць споживає приблизно 5 ГБ трафіку. Тобто, якщо у вас там 5 аккаунтів, то вам потрібно купляти тариф на 20 ГБ. Тут на 25 немає, тому ви можете купити, наприклад, на 20, а потім там ще докупити. У мене вже є тут куплені проксі, тому для того, щоб не створювати нове замовлення, я просто перейду в своє попереднє і докуплю додатковий трафік саме для цього замовлення. Візьму, наприклад, ще 20 ГБ за $90. Тут можна платити різними способами. Ми обираємо крипто, натискаємо далі. І найзручнішим, напевно, буде це через Binance Pay. Натискаємо Binance Pay, кнопку «Продовжити», вказуємо email, натискаємо далі і натискаємо кнопку «Заплатити з Binance Pay». Тепер відкриваємо додаток Binance, скануємо цей QR-код і підтверджуємо оплату в додатку. Оплата успішна, повертаємось назад. Коли ви створюватимете нове замовлення, то процес оплати буде ідентичним. Окей, ви оплатили, у вас є трафік, ось тут писатиме, скільки ви вже використали, скільки у вас лишилося. Тепер натискаємо Proxy Setup. Тут нічого не змінюємо і вказуємо кількість, наприклад, там 5. А формат змінюємо на ось цей останній, для чого я пізніше покажу, а зараз повернемося до lazynode. Як бачимо, наш сервер вже запущений, тоді ми переходимо в розділ ноди, натискаємо на Grass і натискаємо Free Deploy. Free Deploy – це лише в моєму випадку, тому що я купив підписку. Якщо ви не купували підписки, то такого робити не потрібно. Тепер у нас є три поля. В останньому ми вибираємо вільний сервер, який я купував раніше. В першому вставляємо проксі. Ми спускаємось вниз і копіюємо цю проксі, яку воно вставило ось тут. Повертаємось назад в lazynode і вставляємо її сюди в перше поле. В другому полі потрібно вставити Grass User ID, і зараз я покажу, як його отримати. Переходимо на сайт Grass в розділ Dashboard, далі натискаємо F12, щоб відкрити ці інструменти розробника, чи як воно називається. Далі ось тут вгорі шукаємо Application, натискаємо Application, далі Local Storage, відкриваємо ось цю штуку, гортаємо донизу, і ось тут у нас буде User ID. Ми натискаємо на нього, копіюємо, повертаємось до lazynode і вставляємо сюди. Оці лапки забираємо і далі натискаємо кнопку Deploy Now. Тепер, перейшовши в dashboard, ми можемо бачити ім'я нашого серверу, і біля нього крутитиметься ось така штука. Це означає, що нода деплоїться. Через декілька хвилин вона задеплоїться, і ви почнете отримувати токени, які відображатимуться ось тут. Також, якщо у вас щось змінилося, якщо, наприклад, потрібно там змінити проксю або змінити user ID Grass аккаунта, тобто поставити інший, ви натискаєте на оцю штуку. Тут є кнопочка Edit Node, натискаємо на неї, тут вставляємо якісь нові дані і натискаємо Redeploy Node. І все, вона так само декілька хвилин покрутиться цей loader, і воно передеплоїть ноду. І ще я забув сказати, що є два способи, як можна фармити ось ці поінти. Перший — це зареєструвати один аккаунт і поставити його, наприклад, на 5-10 серверів. Я особисто роблю так. А другий — це взяти і на цих 5-10 серверів на кожен поставити різний аккаунт. Чому я вибрав перший варіант? Тому що мій аккаунт отримав дроп за перший сезон, тому я думаю, що є менша вирогідність, що його збриють в другому сезоні. Тому я планую взяти цей один аккаунт основний і поставити його на 20 серверів і отримувати сукупний дохід з 20 серверів. Ось ми можемо бачити, у мене ноди працюють уже 2 дні. За перший я отримав 268 тисяч токенів, тому що вони працювали не весь день, а там лише декілька годин. А за другий повний день 323. Так само ця цифра буде нестабільною, вона змінюватиметься, там одного дня може бути 320, іншого 400, але в середньому буде виходити ось така сума. А на цьому відео підходить до закінчення. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишились будь-які запитання, не забувайте, що в нас є чат, де ви можете розповісти про свої проблеми і вам обов'язково допоможуть їх вирішити. Посилання буде в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Нікейл, і до зустрічі!